Карпати не лише мальовничі краєвиди, а й місце, де трапляються справжні пригоди. Вихованці Київського палацу дітей та юнацтва вирушили у серце Гуцульщини – Верховину.
Я Яшник Іван Ігорович, лідер першого загону «Борщагівка в космосі». Мені сподобалося в Верховині. Я тут перебуваю вже другий тиждень. Вийшовши з автобусу, я зрозумів, що тут мені все незнайоме, але дуже вразив краєвид, дуже вразили гори. Руханки проводимо, їздимо на екскурсії, виходимо в місто.
Учасники проєкту City of Professionals Київського палацу дітей та юнацтва досліджували скарби Карпат через неймовірні екскурсії. Музеї Верховини, Коломиї, Яремче та Криворівні – історичні об'єкти, де кожен експонат має свою унікальну легенду.
Я Діана Корж, лідер шостого загіну «Зоряні мандрівники».
Що хто придумав? Що будемо писати? Писанці.
Все дуже подобається, особливо вожатий Віталік, мій папа Віталік, я його так називаю. Алла Олексіївна дуже подобається, Софія Миколаївна також подобається. А ще дуже смачно кормлять. Оце прям краще. М'ясо тут прям муа.
Володимир Коновалюк, я лідер загону Тока-Тока.
Так. Ви вперше в Верховині?
Ні, вже третій раз.
Заходить?
Дуже. Я займаюся в Київському палаці на курсі правознавства та психології. І я не бачив в Україні таких місць, як Верховина. Тут люди, знаєте, по-іншому до тебе відносяться.
Мене звати Мілена, мені 16, фамілія Мартинова. Ми з однієї школи.
Ви?
Мене звати Діана, мені 13 років. Ми з однієї школи.
Мені тут дуже подобається. Тут дуже високі гори, тут дуже гарні види. Мені дуже подобається, як тут взагалі. Тут так пахне, знаєте, природою, дуже чисте повітря. Мені тут дуже подобається. Я так не хочу додому, якщо чесно.
Мені теж тут дуже подобається, особливо природа. Вона мене дуже надихає. Ну, знаєте, я взагалі дуже люблю Карпати, я коли сюди приїжджаю, мені тут дуже подобається, тому що Ти кожен ранок прокидаєшся, по-перше, в тебе багато нових справ, в тебе багато завдань якихось творчих, де ти можеш більше розвиватись, де ти знаходиш себе, ти якось більше проявляєшся, і в тебе з'являється це значення, що ти потрібен, що ти розвиваєшся. Оце. І
Мене звати Паценко Світлана, я з третього загону планети 710. Мені ця історія дуже подобається, комусь ні, тому що постійно якийсь двіж, потрібно щось робити, але мене це надихає, тому що я люблю постійно щось робити, а не відпочивати, а думати, креативити і бути разом з людьми тут.
Юні дослідники змагалися у спритності та кмітливості, демонструючи командний дух у конкурсах, квестах та спортивних змаганнях.
Мене звати Вершигора Анна, я з загону Планета 710 та моя однокласниця.
Мене звати Марія. Тут дуже гарна природа, особливо якщо піднятися на гору таку, щоб було видно краєвид, то дуже класно. Таке повітря свіже і пахне ялинками.
Ча-ча, раз, два, три, приставили. Раз.
Я Кікоть Катерина, я з четвертого загону, який називається «Вартові галактики». Я його лідерка. Зміни до мене підходили дівчата знайомитись. І я прям така: вау! До мене зі мною хочуть познайомитись. Це було дуже приємно. Мені дуже
Проєкт City of Professionals, який реалізується за підтримки Департаменту молоді та спорту та Департаменту освіти і науки міста Києва, став чудовою можливістю для дітей відкрити нові таланти, знайти друзів і відчути душу Карпат.
Ось, це було дуже, дуже прикольно, дуже цікаво. Мені подобається працювати в моїй команді. Вони у мене всі дуже умнічки, дуже хороші.